Державний апарат відмовлявся вже а, виконувати повноцінно вказівки по похованню або переслідуванню, або ще чомусь. Тобто влада вже розуміла, що вони не в змозі а, змусити а, чиновників перетнути а, межі закону, щось там якось забрати у НАБУ, десь когось там а, садити одного за іншим. Тому що, ну окей, вони посадили одного детектива, да, справа перейшла до іншого, і все продовжується тільки з ще більшою швидкістю, більшою мотивацією і таке інше. Буде обмежена а, страхом а, чиновників на різних рівнях того, що в подальшому їм доведеться за це відповідати.
Тобто мається на увазі, що якийсь там, як ну, будемо їх називати, п'ять-шість менеджерів, да? Їх там вже лишилось три-чотири, да? Але є такий мем, що в нас п'ять-шість менеджерів керують державою. Що ці п'ять-шість менеджерів приходять до якихось начальників управлінь департаментів і кажуть, оце підпишіть, а той каже, не, не надо, да? Не, не хочу.
Ні, а той каже, е, да, підпишу зараз. Зараз підпишу, ідіть, да? А потім проходить тиждень, так ти підписав? Ні, ну не підписав, бо там же довідки якоїсь не вистачає, а там щось мені Д Б Р не
Угу. Ну, така італійський
Включається
дало.
страйк.
бюрократія, так.
Угу.
Да, і